Привіт, друзі! Сьогодні ви дізнаєтесь цікавий факт про місячне сяйво. Багато розмов точиться про місячне сяйво і те, як воно освітлює ніч. Проте такого явища, як місячне сяйво, не існує. Насправді місяць взагалі не сяє, а перебуває в правильному місці, відбиваючи промені сонця. Уночі ми не бачимо сонця, тому здається, що місяць сам випромінює сріблясте світло. Проте вночі сонце перебуває з іншого боку земної кулі, освітлює місяць своїми променями. Тобто місячна поверхня відбиває сонячні промені. Уночі ми бачимо місяць на тлі чорного неба, тому створюється враження, що він сам випромінює світло. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Ніл Армстронг став першою людиною, яка ступила на місяць. Він був учасником космічної місії НАСА «Аполлон одинадцять». Він зіскочив зі свого місячного посадкового модуля і промовив: «Це маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». Через те, що на місяці немає вітру, його слід і досі там. Люди дуже подібні до місяця. Що? Такі круглі й космічні? Не зовсім. Так само, як світло сонця відбивається в темряві, коли місяць розташований у правильній позиції, так і Боже світло відбивається у сповненій гріхом темряві цього світу, якщо ти перебуваєш у правильному місці. Бути в правильному місці – це слідувати за Ісусом. Коли ти слідуєш за Ісусом і наслідуєш Його приклад, тоді ти відображаєш Його світло, Його любов, лагідність, благодать, відвагу, силу, доброту, милосердя. І тоді це відчувають і бачать твої ближні. Ти тоді сяєш, перебуваючи близько біля Нього, який є світло для світу. Можливо, ти подумав, однак як відображати мені це Боже світло? Це не складно навчитися, головне – практика і постійність цій добрій справі. Вивчай Слово Боже, Біблію, слухай тих, хто навчає про Бога в церкві або недільній школі, спілкуйся з іншими віруючими і щодня звертайся до Бога в молитві. Твої молитви не обов'язково мають бути довгими, красномовними і вишуканими. Просто дякуй, коли помічаєш Божі дарунки.
Скажи йому: Господи, я не знаю, що мені робити. Допоможи мені бути близьким до Тебе, щоб мені завжди осявало Твоє світло. Я хочу відображати Твоє світло для цього світу, щоб і інші пізнали Твою любов і велич. Амінь. Біблія закликає, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі.